Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Велике ліжко-пересування в уряді. Шмигаль у відставці. Кого Зеленський хоче бачити новим прем'єром. Посмертна відзнака «Живий біль». У Чернівцях вручили нагороди сім'ям загиблих героїв. Що таке лудоманія, чому вона шириться серед військових і хто на цьому заробляє? Верховна Рада України підтримала відставку Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра за 261 голос. Відставка прем'єра рівносильна відставці всього уряду. Відомо, що Денис Шмигаль став рекордсменом серед усіх голів уряду за тривалістю перебування на посаді – понад 5 років. Очолити уряд президент України Володимир Зеленський запропонував Юлії Свириденко, першій віце-прем'єр-міністерці та міністерці економіки України. Новий Кабмін призначать завтра, 17 липня. Фінансував окупантів, отримав 9 років. У Чернівцях заочно засудили шахіста Сергія Карякіна, колишнього українця, який ще 2014-го підтримав анексію Криму. А після повномасштабного вторгнення почав публічно виправдовувати злочини Росії. Вирок виніс Шевченківський районний суд на основі доказів, зібраних управлінням СБУ у Чернівецькій області. Деталі у коментарі.
Карякін – уродженець Сімферополя. Він ще у 2014 році публічно підтримав незаконну анексію Криму. А після початку повномасштабного вторгнення РФ не лише виправдовував злочини окупантів, а й намагався впливати на міжнародну аудиторію. Мовляв, вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитись. Ставши членом створеної Путіним організації «Народний фронт» і одним із активних пропагандистів, він відкрито закликав росіян та мешканців тимчасово окупованих територій України допомагати російським військовим штурмовикам. Використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал, через який збирав кошти і закуповував для загарбників дрони, тепловізори, спецтехніку, зброю, екіпірування та інше військове спорядження на сотні мільйонів рублів. Передавати загарбникам, так би мовити, подарунки він особисто приїжджав на окуповані українські території.
На жаль, ще одна людина загинула внаслідок російського удару по Чернівцях 12 липня. 74-річний Василь Клипич, житель Снятина Івано-Франківської області, сьогодні помер у лікарні. Лікарі майже 5 діб боролися за його життя, однак через отримані множинні осколкові поранення його врятувати не вдалося. Глибокі співчуття рідним.
Медалі посмертно, пам'ять назавжди. У День української державності 40 родин загиблих військових у Чернівцях отримали нагороди на славу чернівців. За кожною не просто ім'я, за кожною ціле життя, яке обірвала війна. У сюжеті голоси тих, для кого втрати стали особистими.
Володимир Шлюсар загинув 18 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання. Йому мало б виповнитися 35.
Ну, який він був? Хлопець, як всі, вчився, мав дві вищі освіти, як я сказав. Найне, щоб ти знав, на війні хтось мусить загинути, хтось мусить бути побідимий. Все. Іначе не виходить. 19 липня, в суботу мало би бути 35.
Артем Заморока був бійцем 92-го батальйону 107-ї бригади. Загинув 28 листопада поблизу Богданівки на Бахмутському напрямку.
Це повага. Повага, що пам'ятають героїв. Це світла людина, це любов життя. І перше, що він казав, іду захищати мати, сестер, племянників. І було таке, що я хотіла, щоб він якось залишився, і він сказав, був в відпустці і сказав, я своїх друзів не оставлю побратимів. І пішов.
4 роки воював в АТО. Після поранення та довгої реабілітації знову пішов на фронт. Владислав Волковський загинув у 2024 році.
Він дуже був патріот великий. Його брали інспектором, а він відказався, тому що друг його був в окопах. Що казати, це боль, це ніколи не проходить у людей. Це вже на все життя лишається таке.
Син Світлани Черневич також загинув на війні. Тепер її слова – заклик до всіх.
Я хочу, щоб всі люди, які ще не відчули, що у нас є війна, щоб вони всі згуртувалися, не тільки ті, що загинули і зараз воюють, бо сім'ї тих, що воюють, вони, звичайно, все це знають.
У кожній нагороді – біль, гордість і пам'ять. Їхні імена тепер викарбувані в історії Чернівців, але для рідних вони назавжди залишаться синами, братами, чоловіками, живими у спогадах. І поки триває ця війна, триває і боротьба за те, щоб їхня жертва була недаремною. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Бренди на мільйони. Контрабанда не пройшла. На кордоні з Румунією прикордонники спільно з митниками зупинили буковинця, який намагався провести близько 1000 одиниць брендових товарів сумарною вартістю 1,7 мільйона гривень, не задекларувавши їх через зелений коридор.
Серед вилученого сумки, косметика та одяг. Фігурант надав неправдиву інформацію про їх відсутність, але огляд багажного відділення мікроавтобуса під час спільного контролю викрив правду. Товари вилучено, складено протокол, а справу передано митникам для прийняття рішення відповідно до законодавства. Брахітерапія – це різновид променевого лікування злоякісних пухлин. Джерело іонізуючого випромінювання підводиться безпосередньо до пухлини або надзвичайно близько до неї. Це дозволяє точно дозувати випромінювання. Брахітерапія підвищує шанси пацієнта на одужання і досягнення тривалої ремісії. Що про цей метод говорять фахівці Буковинського онкоцентру, дивіться у сюжеті. Брахітерапія може бути використана як самостійний метод лікування, так і в поєднанні з іншими методами, такими як хірургічне втручання, дистанційна променева терапія та хіміотерапія.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це є спеціалізована установа, яка надає в повному мірі надання онкологічної допомоги, це хіміотерапія, хірургія та променева терапія. Якщо ми говоримо про брахітерапію, це невід'ємний елемент променевої терапії. Ті пацієнти, які її потребують, можуть також у нас її отримати. Це сучасне обладнання, у нас вже є досвід більше 15 років. Апарат, який працює на іридію.
Брахітерапію називають контактним видом опромінення. Процедура може бути внутрішньотканинною, коли джерело імплантується в саму пухлину, і внутрішньопорожнинною при введенні в порожнину тіла. Її найчастіше використовують в онкогінекології.
Використовується два аплікатора. Перший метод – це аплікатор звичайний циліндром вагінальним. Ми вже його бачили сьогодні. Це, скажімо так, така малоінвазивна процедура, короткотривала процедура, безболісна. Пацієнтки отримують такий вид лікування брахітерапії у вигляді 5 процедур, якщо ми беремо по стандартах, по 5 грей, в загальній сумі це 25 грей.
Таку процедуру пацієнткам проводять як стаціонарно, так і амбулаторно. Цей вид лікування призначають на початкових стадіях, як правило, після хірургічного втручання для запобігання розповсюдження метастазів.
Дивіться, у нас були дві різні пацієнтки різного віку. Молода жінка, яка була з діагнозом рак тіла матки, перша А стадія. Післяопераційна пацієнтка, яка пройшла вже сьогодні третю процедуру, їй залишилося дві процедури, і шанси на видужання в нас йде 99%.
Інша пацієнтка вже старшого віку, в неї також такий самий діагноз, але в неї трошки є супутні захворювання. Переносить вона, в принципі, так само, як і перша пацієнтка, добре, ніяких таких побічних, скажімо так, явищ немає. Також видужування буде дуже хороше і шанси на видужання також дуже високі.
Другий метод брахітерапії є дещо складнішим. Процедура виконується за допомогою аплікатора Флетчера.
Його застосовується при інших вже стадіях і поширеності онкологічного процесу. Він іде вже як в поєднанні з вже як іде як другий етап променевої терапії після дистанційного опромінення і в поєднанні з хіміотерапією. Це досить болюча процедура.
Раніше, само собою, в принципі, анестезія не була передбачена на такі маніпуляції, але вони апріорі є досить болючими і неприємними для жінок. Тому зараз більшість, майже всі, проводяться з використанням загальної анестезії, загальної седації, знеболення. Основна задача анестезіолога – забезпечити розслаблення пацієнта, щоб він не заважав радіологу встановити ці датчики, і легку седацію, щоб пацієнт просто не відчував цього емоційного дискомфорту.
Після встановлення аплікатора обов'язковим етапом перед випромінюванням є рентген. Таким чином лікарі переконуються, чи правильно розташований інструмент.
Є різні важкості. Якщо це ми говоримо про другу Б-стадію, наприклад, це менш поширеність процесу. А якщо ми говоримо про третю, четверту стадію, це коли вже йде поширеність процесу, пухлина може бути вже настільки велика, що вона перекриває. І нам дуже важко доступ. Тому тут вже йде кваліфікація лікаря і сама особливість пацієнтки, особливість онкологічного стану.
Сама процедура опромінення триває декілька хвилин. При цьому вона забезпечує повний курс всього за кілька днів, замість 6-8 тижнів традиційної радіотерапії. Побічних явищ при малоінвазивних укладках не спостерігається. Ускладнення виникають лише в тих випадках, коли брахітерапію застосовують у поєднанні з дистанційним випромінюванням.
Категорично ми забороняємо відвідувати лазні, сауни, приймання гарячих ванн. Від цього треба утриматись, зрозуміло, що. На рахунок рекомендацій по харчуванню, в принципі, людина, пацієнт може їсти все, в межах дозволеного, зрозуміло, що обмежити копченості, солене, алкоголь, зрозуміло, що. Але, в принципі, спосіб життя можна вести Такі як велося. Ну, якщо ми беремо гінекологію, то зрозуміло, що статевий спокій повинен бути однозначно.
Щоденно процедуру брахітерапії у Буковинському онкоцентрі проходять від 6 до 10 жінок. Відділення променевої терапії єдине в області, тож пацієнтів вистачає, кажуть лікарі.
Всі пацієнти нашої області, також пацієнти Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької області звертаються до нас за допомогою в плані лікування брахітерапією. Саме жінки – це жіночі статеві органи. Це сучасний метод променевої терапії. Воно відповідає всім тим світовим стандартам, які зараз діють. І пацієнти, які мають рекомендації з тих чи інших лікувальних установ або десь лікувалися за кордоном, можуть продовжити лікування у нас в установі, адже ми діємо по світовим протоколам і стандартам.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4. Азартна гра, яка ламає навіть найсильніших. Онлайн-казино – це вже не просто проблема цивільного життя. Залежність шириться і на фронті. Коли немає доступу до алкоголю чи інших втеч, азартні ігри стають швидким дофаміном. Військові зізнаються, втягнутися легко, а вирватися складно. Бо поки хтось заробляє на рекламі ставок, інші втрачають контроль, гроші і себе.
Віталій Кавун – військовослужбовець на фронті з 2016 року. Після поранення проходив реабілітацію. Тоді й зіштовхнувся з ігровою залежністю. Каже, це тиха і підступна небезпека, яка підточує зсередини. Але якщо поруч уважні побратими, шанс вирватися є.
Коли був поранений, і я був теж ігроманом. Страдають від цього сім'я, родичі, близькі і всі, що поруч. Це зло, що наживається, так же само у 22-му, 23-му році багато коштів уходить на Російську Федерацію.
Коли навколо лише війна, гра стає єдиною втечею. Саме тому військові часто потрапляють у пастку залежності.
Лудоманія, вона є дуже поширеною серед військових, тому що на позиції отримати речовину якусь важко або навіть неможливо. Тому найдоступніше отримати швидкий дофамін – це зіграти в азартні ігри.
Саме соціальні мережі стали точкою входу в азартні ігри для дорослих та підлітків. Рекламують їх не лише сайти, а й блогери. Незважаючи на те, що реклама онлайн-казино заборонена на законодавчому рівні.
Наймолодший лудоман в Україні – це йому 7 років. Так, і дуже легко лудоманами стають діти за рахунок соціальних мереж, за рахунок споглядання реклами у блогерів.
Популярні блогери отримують тисячі доларів за один рекламний ролик, а їхня аудиторія втрачає гроші і себе.
300 тисяч гривень скрін, оцей, де я напишу: "Вау, ви виграли, я виграла".
За одну сторіс?
300 тисяч гривень, так.
За одну сторіс.
Так, за одну сторіс пропонують.
Через те, що я не хочу, вони будуть пропонувати більше, ти розумієш?
Один з блогерів сказав, що він чи вона тільки 60 тисяч доларів заробляє з реклами казино в місяць.
Ну так.
Коли блогер відмовляється від реклами публічно, його реклама автоматично стає дорожчою. За гроші, як то кажуть, можна купити все. Чому вони це роблять? Тому що їм, байдуже. Давайте так відверто. Їм байдуже. Основний відмазка, назвемо це так, яку вони називають, що в кожного має бути своя голова.
У стрічках виграшні суми, а в реальному житті борги, залежність і зламані долі. Ми запитали чернівчан, що вони думають про рекламу онлайн-казино у блогерів.
Якщо блогер інформує онлайн-казино, то для мене це автоматично відписка, тому що через казино, через онлайн-казино дуже багато молодих людей втрачали всі гроші не тільки, ну і, до прикладу, можемо навіть сказати, що наші військові також дуже потерпають через те, що підсідають на онлайн-казино.
Кожна людина сама приймає рішення, тверезо оцінює, що вона робить. По факту відповідальна, звичайно, першу відповідальність несе той, хто програв.
Потужно. Позитивно.
А чому?
Треба якось зарабатувати.
А якби, наприклад, вам запропонували десь тисяч 10 доларів прорекламувати казино?
Без питань.
Зробили б це?
Да.
Фактично, люди мають якусь довіру до блогера, тому якось і переходять по цій ссылці, довіряють йому і так далі. Але сам вибір, чи люди хочуть перейти по цій ссылці, грати в це казино, то лежить на людині.
Я ставлюсь негативно, тому що в нас зараз, мені здається, дуже багато травмованих людей, які можуть несвідомо на це вестись, і зараз дуже багато підлітків, яких батьки не контролюють. Коли ти інфлюенсер, блогер, як ти себе називаєш, ти маєш думати, що ти несеш в маси.
Коли починається мова за онлайн-казино, це агітація чогось дуже погано. Коли людей і так грошей дуже мало, блогер агітує казино, людина вважає, що вона виграє, як блогер показує дуже велику суму, закидує на продажі ті маленькі кошти 100 гривень і тут програє, і, звичайно, для неї це дуже образливо.
Коли блогер рекламує онлайн-казино, це не просто контент, це заклик грати. А гра може зламати навіть найсильніших, особливо тих, хто вже пройшов пекло війни. Катерина Тарасюк, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.